Відключити водоканалу світло енергетики можуть вже з початку лютого. Відтак в кранах ужгородців може зникнути вода. Лише за січень 2015-го підприємство заборгувало 2,5 мільйони гривень. Непогашеним залишається й минулорічний борг у 700 тисяч.
Ця заборгованість може бути достатньою для введення віялових відключень для всієї Закарпатської області, тому що однією з умов, чому на Закарпатті немає відключень, це є дотримання граничних лімітів по потужності і повна і своєчасна оплата, що на сьогодні із-за водоканалу може бути не виконано.
Якщо обленерго все ж відключить живлення водоканалу, то вже 3 лютого на вулицях Грушевського, Легоцького, в селі Минай та Новому районі залишаться без води. А 5-го можуть відключити центральну частину міста. Санепідеміологи кажуть, комунальникам краще таки сплатити борги, бо допустити відключення води в Ужгороді не можна за жодних обставин. Це загроза для здоров'я людей та збитки для міста.
Збитки, які можуть бути завдані саме через виникнення інфекційних захворювань, спалахів, скільки коштів треба буде витратити на проведення лабораторних досліджень, на проведення протиепідемічних заходів.
Грошей на повне погашення боргу у водоканалі, кажуть, нема. Оплатити можуть лише половину і сподіваються на компроміс.
Подразделений водоканала, в частности канализационных насосных станций, водопроводных насосных станций, водозабора Минай и очистных сооружений, потому что отключение от электроэнергии этих объектов тянет за собой достаточно большие последствия. То есть я думаю, что мы все-таки договоримся с энергетиками на какую-то перспективу и найдем выход из этой ситуации по погашению задолженности.
До речі, водоканал має на рахунках 3 мільйони з міського бюджету, але віддавати борги з цих грошей не збираються. У керівництва інші плани – модернізувати та знизити енергоємність обладнання на перспективу. Проте, чи доцільно це робити саме зараз – питання пріоритетів.